Добра, щастя та здоров'я вам, дорогі наші друзі. Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. Підписуйтесь на нас і всіляко підтримуйте наш молодий канал. Це дуже нам допоможе в нашому просуванні в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо прогноз на серпень дві тисячі двадцять третього року. Останній літній місяць буде сповнений дивовижних астрологічних подій, і кожна із них вплине на нашу долю. Як же складуться зірки у серпні? Це буде цікавий кількома астрологічними подіями місяць. По-перше, Сонце перейде в знак Діви. По-друге, на нас чекають два повні місяця протягом серпня. І по-третє, Марс перейде до знаку Терези, знизивши напругу подій на фронті та взагалі охолодить проблеми, що відбуваються в суспільстві. Повний місяць у Водолії, що відбудеться першого серпня, змусить багатьох задуматися про соціальні події, що відбуваються у світі загалом, усвідомити свою роль в них. Гостро постають питання, що розкривають протиріччя між власними егоїстичними бажаннями та альтруїстичними потребами соціуму. Водолій – то є знак нонконформізму, справедливості та свободи, що йде проти статус-кво, що змінює правила та соціальний устрій. Місяць у Водолії наголосить на справедливості, колективізмі, об'єднанні заради спільної мети. Тому у професійній сфері особливо успішними будуть командні проекти, які об'єднують однодумців, переконаних у результаті. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі! Соціальні процеси в суспільстві будуть чинити величезний вплив на кожну конкретну людину. Особливо схильними до цього впливу будуть раки, тельці та риби, які, можливо, захочуть поміняти частину своїх переконань чи взагалі життєвих концепцій.
Другий повний місяць тридцять першого серпня в Рибах принесе посилення творчої активності та інтуїції, можливість налагодити контакти з багатьма людьми. У цей період важливо не лише надавати допомогу нужденним, а й самим також просити допомоги, поради чи уваги до своїх проблем. Можливість налагодити своє особисте життя з'явиться не тільки у риб, а ще й у стрільців, раків та тельців. Ті, чия професія пов'язана з психологією, хімічними процесами, водою чи мистецтвом, можуть отримати важливі інсайти, зробити відкриття чи досягти успіху у вирішенні давніх проблем. Не дуже комфортно будуть почуватися овни та леви у цей повний місяць. Їм припаде до смаку деяка невизначеність цього періоду, а також відсутність конкретики та чіткості у спілкуванні з іншими людьми. Інгресія Сонця в Діву двадцять третього серпня змістить акцент із глобальних процесів на дрібні деталі. Діви, а також тельці, козероги будуть відчувати стан комфорту від можливості займатися монотонною роботою. А от овнам, левам, стрільцям і водоліям доведеться несолодко. Досягти успіху зможуть ті представники зодіаку, хто здатний виявити максимальне терпіння та витримку, не потонути в дрібницях і їх великій кількості. Скорпіони, риби, раки, терези і близнюки також будуть відчувати складності з концентрацією уваги на дрібних деталях. Але скорпіонам і ракам допоможуть терпіння і уважність, рибам – альтруїзм, а терезам і близнюкам – здатність займатися декількома справами одночасно, перемикаючись з одного на інше. Добру можливість закінчити, розпочати раніше справи отримають водолеї та близнюки. Особливо, якщо ці справи пов'язані з професійною та фінансовою сферами. Навести порядок у справах, а й у особистому просторі рекомендується всім без винятку представникам зодіакального кола. Перехід Марса до Терезів двадцять сьомого серпня, а також подальше перебування Марса у цьому знаку буде більш комфортним для нас порівняно з попереднім його місцем дислокації у Діві. Терези традиційно вважаються знаком дипломатії, Тих дипломатів, які вміють відмовляти, не кажучи вголос слова «ні». Прямолінейному Марсу досить складно у Терезах пробивати дорогу безпосередньо напряму. Тому в період інгресії його в знак Діви перевага буде у тих, хто волітиме діяти через когось, а не прямо у лоб. Усі бізнес-процеси у цей період залежатимуть лише від правильних кадрових призначень та взаємодії у колективі. Для овнів це не найкращий час для досягнень та особистого героїзму, тому що можливо суттєве зниження фізичного тонусу організму. Проблеми, мабуть, краще вирішувати, використовуючи хитрість та інтелект. А от прямолінійність не приведе овнів до хорошого результату. У водоліїв з'явиться можливість експериментувати, в тому числі і з власною зовнішністю. Терези будуть залагоджувати конфлікти, відновлювати навколо себе гармонійний простір. Козероги відчують зниження вантажу відповідальності, дозволять собі деякі насолоди, в яких раніше собі відмовляли. А от раки отримують можливість стати більш об'єктивними та зможуть позбутися тимчасово надмірної прихильності до своїх родини, до взагалі своїх родичів. Близнюки будуть зайняті науковою діяльністю. Швидше за все, можуть зробити проривне відкриття або досягнення, яких прагнули дуже давно. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!